Малюнок у реальному часі. Що це таке?
Я належу до тих художників, які от полюбили сцену. Я створюю одразу від 10 до 20 робіт. Я беру два пензлика, одночасно малюю. І робота названа «Політ двох закоханих мушок».
Чи є робота, яку ви ніколи нікому не віддасте?
Ой, ви мене провокуєте. Я вам вперше про це зізнаюсь.
З ліній і штрихів вона робить мистецтво. Адже кожен порух руки, залежно від натиску і настрою, здатен передати те, що на її душі. Сьогодні у талановитих художниця графіки Світлана Власова. Вітаю вас!
Вітаю.
Для початку, я думаю, згадаємо про такі нещодавні ваші перформанси «Малюнок у реальному часі». Що це таке? Бо звучить дуже цікаво.
<laughs> Так. Я належу до тих художників, які от полюбили сцену, полюбили публіку. І у мене була остання виставка. Ні, дві <laughs> після того вже було в цьому році, в минулому році я проводила перформативну виставку, яка взагалі називалась неформально виставка графіка, якої ще немає. Ми провели три перформанси, і роботи, які створювалися в один день на відкритті, залишались там же на мольбертах. Потім через тиждень знову я приходила, створювала перед аудиторією нові роботи. Дуже атмосферно виходило, бо цікаве світло, цікавий момент, коли вживу це все з якимось вітром <laughs> навіть. Там.
Цікаво, так. Ну, я би згадала про те, що більшість так рівнян, така велика частина, я би сказала, знають якраз вас по піщаній анімації, досить відомі стали в місті.
Так.
Чому ж припинили нею займатися?
Я би сказала, що в мене час <laughs> розділений на якісь окремі проекти. І цей проект зараз він в такому сплячому режимі, бо ми вже відзняли років 5 тому, мабуть, найактивніше. Я працювала і на концертах, і на весіллях, приватних таких вечірках. І на телебаченні був також відзнятий серіал про місцеву історію, такий напівказковий, мультиплікаційний. Ну, зараз це поки що відійшло на другий план. Я думаю, що воно нікуди не дінеться.
Угу. Зараз ваше серце підкорила графіка. Досить багато робіт створюєте.
Я працюю з різним рівнем абстрактності, да?
Математика – це наука абстрактна для мене. <laughs> Рисунок може бути просто безпредметний, про якийсь вітер. Та? Скажімо, можна зображувати не якийсь об'єкт, а можна стани зображувати, можна рух зображувати. І глядача можна підвести поступово, якимось простим малюнком. Скажімо, я беру два пензлика, одночасно малюю якусь лінію, і робота названа «Політ двох закоханих мушок». Тобто включається емоція позитивна, так? І трошечки така іронічна. І людина вже відслідковує цю траєкторію, і коли вона перейде до більш складної роботи, вже ця оптика вже налаштована.
Угу. Вона вже буде розуміти оцей ваш якийсь темп і стиль.
Про що ми йдемо? Та-та-та.
Угу. А чи є робота, яку ви ніколи нікому не віддасте, не продасте, вона залишиться тільки у вас?
Не знаю, є.
Є.
<laughs> Є так.
Яка ж це робота?
Імовірно, в мене був дуже маленькі мініатюри, зроблені десь у 2007 році. І вони дуже рідко в мене з'являлись тоді, з перерви там, в півроку, там, можливо, натхнення так приходило на цей саме настрій. Ну і такі чорні черешні. Так, скажімо, чорні черешні, бо там я вперше, крім чорної туші, ввела червону, і це ніби мені так розкрило якісь наступні такі етапи, що можна робити стильно, мінімалістично, але трошечки по-своєму.
Чорні черешні. Угу. Ну, про кольори якраз би і хотілося б згадати, тому що коли ми говоримо про графіку, то люди відразу собі уявляють малюнок з ліній і різних інших штрихів і так далі. Але там немає кольору, і є така думка певна про те, що якраз цим графіка може набридати, тому що тоді вже немає от такого якогось неймовірного чогось, знаєте, як от в акварелі, наприклад, дивують поєднанням. Чим можна дивувати в графіці?
Ну, дивіться, це непомітно було, але я вже підвела вас до цього, що я обираю колір тонований паперу. І це як якісь такі от нашарування прозорі. Вони, от я роблю серію на сірому, і тут декілька робіт на блідо-рожевому. І вже десь резонує щось інше. Знову ж таки, ці тонкі лінії іншого кольору введені. І взагалі кольорова графіка може бути зроблена абсолютно кольором. Навіть акварель, деяку акварель можна вважати графікою, якщо її взяти там три кольори.
Коричневий, інший коричневий і синій. І зробити абсолютно графічну роботу. Так як японська ксилографія, вона все одно залишається графікою. Книжкова графіка, вона теж книжкова, така віддрукована і не можна сказати, що це живопис, це графіка, але вона там до 7 кольорів, я вважаю, що от такі роботи можуть бути.
У нас в Рівному є така чудова теж ваша колега Олена Сергеєва, яка займається крапкарством.
Так, я слідкую.
Як на мене, досить ви там близькі одне до одного. Чи були колись думки зробити якийсь спільний проєкт чи спільну роботу?
Ой, ви мене провокуєте. <laughs> Так. В мене давно вже виникла така ідея зробити колаби з художниками. Музиканти це роблять на сцені, скажімо, да, от джеми, можуть бути такі вільні виступи, коли із залу виходить якийсь музикант, доєднується до тих, що на сцені. Але перед цим вони дуже багато часу проводять в майстерні на зіграність. Це, правда, слухання один одного. Я відслідковую, слідкую за графіками, і деяких художників я бачу поруч на одному аркуші. Це дуже провокативно і дуже йде в розріз з етикою такою сталою художників, що це моє поле, аркуш, полотно.
Угу.
Але є прецеденти, так.
Є щось таке в задумках. Так, чудово. Тому що у вас є і інші співпраці вже.
Так.
Я би про них хотіла пізніше трішки поговорити, а зараз запитати таке. Коли люди дивляться на роботу художників, вони захоплюються. Але що може захопити так художників? Щоб настільки здивувати, як от по рівню, скажімо.
Так, художник захоплюється світлом, бо це те, що, в принципі, робить видивим світ. Мало світла, багато світла. Як зробити ефект на аркуші, коли ти біжиш до озера і тебе сліпить в очі? От як це зобразити? Ти собі відкладаєш якісь моменти або, ну, ці нуарні замальовки, так?
Угу.
От як оформлена наша студія, коли от можна контур вивести, так? От, зворотній контур, наприклад, на чорному білий. Але коли пишеш чорним, треба чорним намалювати світло. <laughs> Так.
Так, це важко.
Тобто ці контрасти. Це наука, цьому вчаться.
Ну, ви, по суті, ставите собі дуже важке завдання таке, тому що перенести реальність на папір, але при цьому використовуючи не ті кольори, які є в природі, а ті, які ви обмежили себе як мінімум ними в графіці, це досить важко. Але при цьому у вас є спільна робота з Наталією Ларіною.
Так, ми легко зійшлися <laughs> в одному аркуші. Так, ми зробили дві роботи акварелью. І саме це була моя абстрактна графіка акварелью і її ботанічні якісь вставки. Ну, це було моє тематичне таке зображення Полісся, природи, але абсолютно в плямах. І вона якусь конкретну квітку тільки туди додала.
Угу.
От, і вийшли такі, ну, дві спільні роботи, так.
Паперова мініатюра. У вас ще є в асортименті талантів, я би сказала. Що це таке і як вона виробляється і твориться?
Угу. <clears throat> Скажімо так, на що це схоже? От якщо ви гуляєте містом, таке як Львів, на вас постійно дивляться не тільки ці от форми масивні, але і багато рельєфів є. Рельєфи, маски, якісь фігури. І в той час, коли я мешкала у Львові, це було десь останніх 5 років перед повномасштабним вторгненням, якось воно мені <clears throat> відгукнулося, і я почала ліпити мініатюрки. Ну, до того я вже була скульптором, з інтер'єрними масивами працювала. І тут мініатюра. Мініатюра, і потім воно спонтанно перейшло якось в матеріал. Я почала тиснення робити. Тиснення доволі високе, воно виходить індивідуальне, бо якщо є автоматичні, там, наприклад, в поліграфії є технології, та, вони не дають цієї висоти, такого цього вайбу ручної роботи, де вона кожен відбиток індивідуальний, трошечки неправильний. Ну, щось є таке в тому.
Ну, я так розумію, що це заготовлюється ця форма, яка буде тиснутись, а потім вже відтискується.
Так. Та матриці, мініатюрні матриці, так.
Так. Але якраз от заготовлення цієї форми, це, як на мене, найважче в цьому всьому. І хотілося б запитати таке, що так найважче за весь досвід було відтискувати?
В принципі, воно просто якась така тонка напруга йде.
Угу.
Тонка, тривала напруга, поки ти його виліпиш, ну, це просто робота мініатюриста. <laughs> Немає такого якось рівномірна, така просто налаштуватись на цей момент. От ці 3 години я працюю тонко.
3 години треба на це.
Ну, як мінімум, більше око замилюється і вже і руки.
А чи є такі моменти, коли ви просто відкладаєте все і зовсім не можете працювати, тому що от є якісь певні причини? І які це причини?
Так, я вночі сплю, інколи я гуляю і живу.
Ага, а весь інший час ви можете творити.
Я можу. Так, я вже розвинула в собі, скажімо, цю бібліотеку вражень, бібліотеку прийомів.
Угу.
Тобто я в такому стані, що я можу творити, слава Богу. Так.
Зараз художники і взагалі творчі люди досить часто говорять про те, що от коли вони щось роблять для комерційної складової, для продажу, в них втрачається оце натхнення і оце бажання щось робити, бо якось не те вже воно. А що ви про це думаєте?
Я з задоволенням працюю і за гроші, і для Бога, як то кажуть, і для себе.
Немає такого.
Та, ні, немає.
Але чи відрізняється якийсь стиль, чи підлаштовуєтесь ви, коли, наприклад, от людина щось просить?
Ні, навпаки, це мене дуже... Я включаю артистизм, тим паче, наприклад, мої комерційні замовлення були такими монументальними. І це той же перформанс, тому що поруч колектив будівельників, замовники, постачальники, і їх не виключиш з цього процесу, ширму не поставиш, тобто це абсолютно перформативне мистецтво.
Угу. Ну, так.
І тут включається артистизм, і ти вже...
Чому саме такий формат обираєте? Чому не там, наприклад, повноцінна виставка велика, як в Євроарті в нас, наприклад, рівненські художники це роблять, або ще в якихось площах?
Ой. Квартирник. Це щось абсолютно неправильне. По-перше, провокативна графіка, яка, ну, безпредметна, так? Безпредметні зображення. Це ніби взяли книгу або аркуші з красивими малюнками, туш'ю, їх потрусили, всі лінії розлетілись. Ось приблизно такі зображення. І атмосфера, яку створив Вадим Аксьонов в цьому арт-просторі, він тільки... Це наш спільний перший такий проєкт у нього. Він викладає гру на електрогітарах. Тобто там є вайб оцього рок-клубу, трошки такого. Ці зображення, вони як партитура, да?
Тобто я не прагнула в зображеннях до подібності з натюрмортами або пейзажами. Мені хотілося видати полотно тексту, полотно нотне, щоб воно якось викликало такі асоціації. Ну, так от, зійшлося.
Ви пройшли в своєму творчому такому житті дуже багато вже етапів. І моє питання буде таким. Як вважаєте, що може заважати розвиватися художнику в якомусь баченні, а не стояти на одному місці і займатися лише от чимось дуже сталим?
Нема нічого ні поганого, ні хорошого, ні в першому, ні в другому.
Угу.
Тобто це вибір, це особистий вибір художника. І, можливо, якась культура оточення, чи вона сприяє якомусь спробам т-т-т-т-т або внутрішній запит. От я ще галочку там поставлю, а хтось по характеру, можливо, просто йде в одному напрямку.
Як вважаєте, ви вже знайшли себе в цьому плані?
Я знайшла себе, я піймала себе на тому, що в мене ось ця, наприклад, паперова мініатюра, яка, по суті, є маленькою скульптурою.
Угу.
Це такий флешбек на шестирічний вік. <laughs> Абсолютно. Я вам вперше про це зізнаюся, бо, здається, в тому віці я вже ліпила не краще і не гірше, ніж зараз. Може, менше досвіду було в підборі матеріалів, наприклад. Я тоді не знала, що можна стартову шпаклівку змішати з фінішною і вийде така фактура. <laughs> Так.
То всі ми десь в душі художники.
Так. Якщо озирнутися і знайти ту точку, де ви припинили цим займатися, можливо, в першому класі не було знань, які були для цієї маленької голівки прийнятними, і ніхто не вклав туди. У мене була хороша вчителька початкових класів, вона нам давала якісь цікаві прийоми, так.
А що зараз найбільше цінується в такому художньому світі?
Я думаю, щирість і талант, і праця.
Ну і так наостанок я би ще хотіла запитати таке, тому що попереду в нас різдвяно-новорічні свята. Всі ми сподіваємось, що проведемо їх в теплому, спокійному колі, але що найбажаніше зазвичай отримати на подарунок для художників?
Для художників. Я думаю, що я радую своїх друзів-художників скетчбуками.
Скетчбуками.
Так.
Хорошими олівцями.
Це в цьому біль, та не вистачає їх.
Та їх постійно треба. Олівці, скетчбуки.
А взагалі є у вас от така річ, що вам щось не сподобалось, і ви отак кінематографічно, як то буває, зіжмакали папір і викинули. Таке буває?
Я дати ці навіть можу згадати. Їх було декілька. Ну, так.
Нічого собі.
Три.
Три.
Три. Або чотири.
За весь час.
Так.
О, ну то бачите, ви не дуже така експресивна людина.
Ні, я експресивна в графіці.
Ага, так. Щоб зробити різку лінію або різкий рух.
Так.
Добре, і тоді ще одне таке маленьке запитання. Як вважаєте, якби ви були кольором, то яким?
Я би була світлом.
Дякую вам за розмову. Мені було дуже приємно. Я сподіваюся, що ваші лінії, ваші штрихи нас будуть далі дивувати, ви щось нове нам покажете, те, що ми не помічаємо, можливо, в цьому світі, і відкриємо для себе якийсь новий.
Дякую, Оля, за запрошення. Дуже приємна розмова.
Дякую.
Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була художниця графіки Світлана Власова. Мене звати Оля Добреля. Побачимось на ITV Media Group.